Привіт, народ! Був тільки сьогодні, ото буквально пару годин назад в РЕСі. Хотів подати їм показники особисто в руки в бухгалтерію, а вони не приймають так. Іди там кидай бумажку в коробочку, кажуть. Кажу, та я в ту коробочку кидав цілий рік, накидав, що мені вон за січень чуть не десять тисяч прийшло. Такого не може бути. Кажу, ну як не може бути? Ну, то, то... Почали щось там звіратися, ну ніби таке є. Але вияснилась одна проблема. Правда, воно якось так, по-моєму, і не робиться, але ж що вияснилось? Виявляється, коли я ті бумажки, я бумажки ті кидав в певні числа, коли треба, все нормально. Я в тих бумажках вказував свій адрес, показник лічильника. Ну і хто я такий? І все. А ще треба було цей код той, код, е, як він там називається? Коротше, циферки, ті, платіжний код саме по РЕСі. І от каже, а хто вам, каже, там шукав би вас по тому вашому адресу? Треба вказувати код. Тобто я цілий рік подавав бумажки, вони на них дивилися, кода нема, в мусорник викинули. Все. Вибачте, в сраці всім, е- не щоб подзвонити, там ж є договір, в договірі є мій мобільний номер, подзвонити, що чоловіче, так і так, ти не вказуєш того кода, що то таке? Отака от фігня, <laughs> дітки. От така справа. Коротше говоря, е, не знаю, а, зараз попробую, може я ще е, попробую через інтернет подати ті показники. Е, може пройде, там я бачив така графа, як номер лічильника. Обмацав я того лічильника з усіх сторін, ніякого номера на ньому не знайшов. Точніше, там цифрів море, але так, щоб писало, що то номер лічильника, такого нема. Ну, по крайній мірі, не знайшов. Отака фігня. Вот. Бувайте здорові, будьте уважні, щоб не попали в мою ситуацію.